Всім привіт! Давайте розпочнемо перший день нашого турніру нового, кровавого. Що можу сказати? Без червоних. Ну, хз, я, я б вирішила так поставити. Не знаю, що з цього буде. Двох квасірів втулила. Ну, воно, типу, фіолетами непогано буде йти. Не, не, не видумувала, нічого класного в мене тут немає в обороні. Поки що ми Б. Там побачимо, як воно буде. Бачу, лігу нам виключили. Вже можна було записатися. Щось знову не відклали. Бьорн. Бьорн то непогано. Тепер головне пам'ятати, що це у нас кровавий. Тут, якщо зарядилися квасіри, можна очікувати успіх. А що ж це мені робити з ударниками? <laughs> У мене більш немає. У мене жовтих немає ударників. Кого сюди брати? Йокоханин мало б'є. Ну, окей, візьмемо гуппі і шака. Ну, попробуємо. Перша оборона ніби нормальна мені тут попалася. Зробимо зелений кристал. Так, так, так. Ну там пороз'їжджається. Нехай так почнемо. Тут заберемо жовті, щоб в мене вже квасіри були. Підлікуємося, а тут зелені зробимо. Та, мабуть, будемо сюди бити. Можна було б, звичайно, спочатку в центр, ну, попробуємо цю сторону. Ще вон так зеленими. Зарядимо зарл. Угу. Ну, одна Пепі вже нічого не зробить. Де мені би взяти зелені, то аж три камінчика на полі. Так, окей. Квасір погнав. Будем, будем гризти гревла. Ну, це ось далі, там капець, які будуть оборони, будуть всякі дони. Ну, це лебляді оці, ну це, це буде тяжко. Цей турнір буде тяжкий. Не знаю, як я далеко зайду.
Три мультяшки. Це треш. Це всього-навсього друга оборона, і мені дають три мультяшки. По-по-по-по-по. Це, це буде тяжко. Ну, зелених окей, нехай зелених лишаємо. Ну, квасірів, мабуть, так само. Ну, добре, погнали. Попробуємо тут в більшості відіграти камінчиками, пробивати центр. Якщо, звичайно, то буде мені в достатній кількості. Нехай зробимо так. Там ще зелені складуться. Ой, мультяшка. Так, добре. Валінка, в принципі, ми файно пробили. Хочу попробувати отак обережно. Обережно. Добре, ми його доклювали в цих стійк. О, це ж, до речі, це буде в кого такого мультяшки разом із квасірами. Це ж стійкість, це буде тяжко. В них воно один і один, і тисяча стовготи. У них іде ця постійно супротив до каки. На халепа. У мене ні одна <laughs> мультяшка не качана трієчка. Так, гупі зарядиться, трохи не вистачило. Кого би гризти? Та давайте, мабуть, панду. Тут ще візьмемо, буде у нас гупі, я думаю, добиваємо. Добре, тут пощастило, що тут у нас у нас один Бальтазар утонув із цим, з Елом. Так, погнали далі. Джаріф. Ну, поки що мені так само, мені годиться моя команда атаки. Поки що мені в колір ідуть. Да, тут уже сумно з камінчиком. Угу, угу. Де би мені багато би багато своїх. Якби знати, що тут знизу ще зелені виїдуть. А як не виїдуть? І вони не виїхали. Погано.
Ну, мабуть, йому не вистачить. Фух, добре. Нас воно ще ніхто не ультував, а ми вже при смерті, до речі. Так, ну там трійки жовтих мені не вистачить на квасірів зовсім. То мені мало. Агнес. Доведеться заряджати Агнес, там тоді в майбутньому буде трійка. Але, звичайно, вона зараз як вгатить. Ні, ще нормально, до речі. Чому вона так мало вгатила? Це навіть аж дивно. Так, ну, мабуть, сюди нехай, в цю сторону. Тут он жовті є просто під цією дівчиною. Не добили. Не добили. А вона зараз може файно погризти. Ну, нехай так. Воно тут теж тут буде, в принципі, тут буде успіх. Тут пощ-, теж пощастило з обороною. Нормально тут. Дивно, навіть не добив погризених. Щось вони так мало б'ють. Вони, а може, качані в оборону. Хто знає. Не знаю, щось вони мало б'ють. Так само від Агнес я очікувала більшого. Так, ну тут уже починається. Тут уже починається нормальні оборони. Тут уже така файна. Чотири ударника. Ким сюди будемо йти? Брати медведицю. Там Фельтон, він буде тирити. А тут, якщо пеньок ультане, то буде мені капець. Хз. Давайте попробую я взяти сюди. <laughs> Медведицю хоч так не хочеться. Попробуємо, що воно з цього буде. Тут мені головне, якби Фельтон не ультанув. Бо якщо він ультане, то буде халепа. Так, маємо в майбутньому трійку зелених через два ходи.
І поки що в перспективі нічого цікавого. Що це брати? Збирати ще. Але це я тоді, швидше за все, що я не встигну її зарядити. Вона ж хоч і швидка, але щось, мабуть, коротше, попробуємо зробити комбо чим побільше. Щоб вона хоча б мені в медведицю хоч один раз ультанула. В медведицю і то триста вдарила. Можливо, тут ще приїде, що цікаве. Ну, будь ласка, зелені, ну. Ех, ну, нехай так. Зараз вона вже буде бити по трьом. Це, звичайно, сумно. Зробимо так. Так, будемо трохи лікуватися ми навіть. Там той вже йде на ікс два. І то мені так подобається. Буде бити на ікс два. Погано. Погано. Тихо, не заряджайте пенька. Блін, не добий мені медведицю, будь ласка, тому що там скоро пеньок буде. <laughs> Гупі. Так, окей, ми, коротше, встигли на один хід швидше, ніж Фельтон. Але от проблема в тому, як він вгатить. Доб'є він мені цю мою дівчину чи ні? Зараз побачимо. Не добив. Ну, там ця в нас все одно скоро буде бити. Фу, ця, цей пеньок. Ми зробимо так. Медведиця, я думаю, витримає. Добре, тоді лікуємося. Зробимо так, буде ще трійка зелених. Добре, здуло. І того догризли. Скільки буде в нас ще таунт? Один хід. Так, один хід. І я, виходить, не встигаю до того чудіка. Ну, мабуть, швидше за все, що Мабуть, зірвемо фіолетові. Добре, зарядили. Окей, медведиця, приймай посилку. Навіть не добив. Хм, цікаво. Добре, з одним Фельтоном, я думаю, розберуся якось. У нас там і міньйони є, і все так. Лікуємося, зробимо зелені. Добре, хоча б під кінець ці є. Камінчики мого кольору дуже багато. Так, все є. Змогли. Тут уже оборона хвацька така була. Ну, так же їдемо, тільки повернемо швидше за все, що цього чахлика. Погнали. Тут ніби оборона нормальна, але зараз ще залежить від того, яке буде поле, тому що навіть якщо оборона більш-менш вважається нормальною, то може бути халепа з полем. Так. Зарядиться цей чи ні? Вовк. Не зарядився. Зробимо кристал. В цієї ухиляння вдави стоїть, але під нею зелені. Поганувато. Скільки те буде в неї ще ухилянь? Три ходи. Багато. Давайте тоді сюди і отак жовтими. Добре, лікуємося. Мої, звичайно, без альфа злому. Ну, мої чахлики, ну, прям дуже чахлики. Не дуже вони тримають мої удар. Не можуть довго прожити. Блін, там ще комбо полетіло. Ту зарядили, да? Зарядили. Як її? За ролу. Так, ну тримайтеся. Давайте, мої ударники. Живем. Так, лупим. Хто там, що там? Добре, ну, чудово. Так, ну сьогодні вийшло. Останній бій же то був, так? Сьогодні вийшло все зробити класно. В топ п'ять ми попали. Ну, можливо, в топ п'ять лишусь, ні, то буде топ десять. Поки що все класно. Не туди. Оборона, хто знає як, побачимо. Як буде під ранок, все, всім до локам'я. Всім пока-пока.